Українці – нація незламних, яка своїм спротивом здивувала весь світ.
Путін думав, що може захопити Україну. Натомість він зіштовхнувся з українським народом.
Світові зірки захоплюються нашою незламністю та бажають нам скорішої перемоги.
Ми хочемо миру в Україні. Наші брати і сестри, ми любимо вас.
Наші митці отримують світове визнання. А українська музика щодня набирає стрімкої популярності.
Там біля тополі калина росте.
Українська пісня демонструє нашу жагу до свободи. Це проєкт «Музоборона» з піснею до перемоги.
Усім привіт! Я Діма Прокопов, український співак, автор пісень, десь, можливо, трішки волонтер. В принципі, все.
Діма Прокопов. Український співак, автор і композитор.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Мені так спокійно, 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 на дворі тривога, в серці спокійно.
Його пісні та кліпи набирають мільйонні перегляди та лідирують у топ-чартах країни.
Люлі, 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 люлі. Я міг би на тебе годинами дивитись, одна твоя у світі зірка мені світить.
Під його ліричні треки українці освічуються в коханні, знімають відео для соцмереж та роблять кавери.
Пригадай ті літні зорі, там захочеш бути ще у світанку біля моря, тільки двоє під дощем.
Люлі, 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 не віддам тебе нікому, твоя сила у мені.
24 лютого перевернуло життя співака. З перших днів повномасштабної війни Дмитро дає благодійні концерти для військових, переселенців, в госпіталях та лікарнях, підтримуючи переможний дух українців.
<laughs> У мене чи сльози не вийшли. <laughs> Це дуже щемливо. Оці відео з військовими, згадав всі свої концерти. Приємне відео і для душі трішки щемливе. Я приємно вражений. Дякую вам. 24 лютого я прокинувся від слів, які, напевно, я запам'ятаю на все життя. Це розбудила мама і сказала: Діма, вставай, почалась війна. Було страшно. Я думаю, що і чоловікам, і жінкам, ми всі люди, і це нормально. Перші дні в Кам'янці-Подільському це був хаос. Я пам'ятаю, тому що я почав десь з 25 лютого вже волонтерити. Мій кум військовий. Він мені подзвонив, каже: Діма, в тебе є аудиторія в Інстаграмі, багато з Кам'янця-Подільського, давай ти будеш нам допомагати. І вони починали мені закидувати запити. Я в Інстаграмі писав, там, сьогодні збираю пінопласт. Сідав з товаришем в машину і цілий день по Кам'янці ми збирали пінопласт, пляшки в людей на коктейлі Молотова, теплий одяг для переселенців. Це десь так тиждень тривало. І потім я почав займатися переселенцями. Поселили ми дуже багато людей. Як-не-як ми в Кам'янці-Подільському бачили це тільки через екран телевізора або інтернет. І, слава Богу, навіть вибуха не чули. А коли я вже почав спілкуватись з переселенцями, то дійсно дуже страшні історії. І машини приїжджали розстріляні, і просто люди чудом виживали, і там з Маріуполя тікали. І це важко. Це важко було навіть слухати. А я уявляю, як було їм, і коли з дітками ще. І після того я познайомився в Кам'янці-Подільському з Льошею Позитивом, Андрій Безкровний, Вася Котляров. Хлопці приїхали в Кам'янець з Києва і запропонували мені з ними організовувати акцію «Амбасадор дитинства», а саме для діток-переселенців, тому що в Кам'янці дуже багато було діток з Маріуполя, з Харкова, з Східної України. І Саме тоді почалась наша акція, маленька акція в маленькому клубі. Десь спочатку було 50-100 дітей, і зараз вже до всієї України збираємо по 2,5-3 тисячі діток на майданчиках. Концертів не було, ми вважали не за потрібне зараз співати. Тому десь 5-6 акцій у нас були не концертні. Це просто спілкування, аніматори, психологи. Багато діток були психологічно подавлені. Навіть я пам'ятаю дівчинку, яка втратила мову. І батько дякував, що перший раз там за місяць він побачив її хоч маленьку посмішку. Найщемливіші концерти і найважчі – це концерти в лікарнях. Вже два концерти були в лікарні «Охматдит».
Ні, не хочу, щоб ти плакала, все без тебе однаково.
Перший концерт був десь рік тому в Охматдиті. І до мене підійшла мама з хлопчиком, каже, ми так любимо вашу пісню, колискову, засинаємо під неї. Хлопчик був такий кучерявий, дуже гарні коси в нього. І він мене обійняв, ми сфотографувались. І тут я приїжджаю через рік, підходить мама з хлопчиком, я його не впізнаю. Вона так підходить, каже, Діма, добрий день. Я кажу, добрий день. Каже, це цей Діма, який був рік тому, але косей вже в нього нема. Він вже лисий. Це як після цього можна співати і так далі. І тут, знаєте, знову ж таки, дві сторони медалі. Там війна, а там війна в діток зовсім друга. Вони борються за своє життя, і ти також дивишся і не розумієш, за що їм така кара, чому вони мають скільки терпіти. Важко було на це все дивитись. Зараз, напевно, немає в Україні жодної душі, яка б цвіла. Кожна душа зараз закрита в собі, в якомусь депресивному стані. Багато хто чекає своїх хлопців з передової. Наші дівчатка зараз дуже багато плачуть. І все ж таки хотілося заспокоїти.
Витри сльози, моя найвродливіша, посміхнись і нехай розцвіте душа. Ніжна ти моя, рідна ти моя, без тебе ні дня, обіцяю, завжди буду поруч я. Витри сльози, моя найвродливіша, посміхнись і нехай розцвіте душа. Ніжна ти моя, рідна ти моя, без тебе ні дня, обіцяю, завжди буду поруч я. Міг би на тебе годинами дивитись, одна твоя у світі зірка мені світить, захоплюєш моє серце умить, і сотні мурашок тілом біжить. Ні, я не хочу, щоб ти плакала, все без тебе однаково. Навіть коли ти далеко так, назавжди з тобою я, назавжди з тобою я.
Витри сльози, моя найвродливіша, посміхнись і нехай розцвіте душа, ніжна ти моя, рідна ти моя, без тебе ні дня, обіцяю, завжди буду поруч я. Витри сльози, моя найвродливіша, посміхнись і нехай розцвіте душа, ніжна ти моя, рідна ти моя, без тебе ні дня, обіцяю, завжди буду поруч я. Ніч удвох залишить нас, полети зі мною, мій маяк світи вище. Будь зі мною поряд, ти як вітру подих, що з блакиті моря, твій чарівний погляд залишу на спогад я. Будь зі мною поряд. Витри сльози, моя найвродливіша, посміхнись і нехай розцвіте душа, ніжна ти моя, рідна ти моя, без тебе ні дня, обіцяю, завжди буду поруч я. Витри сльози, моя найвродливіша, посміхнись і нехай розцвіте душа, ніжна ти моя, рідна ти моя, без тебе ні дня, обіцяю, завжди буду поруч я.
І тут знову історія, яка мене підштовхує йти далі. Я приїжджаю в Кам'янець-Подільський з Києва, і ми з батьком по телебаченню дивимось концерт в метро, де виступає Олександр Злотник, який написав пісню «Гай, зелений гай». І взагалі це дуже велика людина, він ректор університету Глієра, заслужений артист України, герой України. Це людина, яка завжди просувала українську музику, яка написала багато пісень Назару Яремчуку, Іво Бобулу. І він виступав з попурі, і тут він співає пісню «Ти щаслива будеш».
Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, грай, музико, грай.
І дивлюсь на батька, а в нього такі чоловічі сльози. Я кажу: тато, чого ти плачеш? Він каже: де моя молодість пройшла, це ж мої пісні, ти ж пам'ятаєш на весіллі, ти ріс на цих піснях. І на другий день я сідаю в авто, їду до Києва, і приходить ідея, чому б мені цю пісню не зробити по-новому, по-сучасному і дати нове життя. І я вирішив все-таки Знайти контакти Злотника, приїхати і показати йому демку. Я знайшов його контакти, домовився про зустріч, приїхав. Ми познайомились, посиділи, поговорили. Я йому розказав цю історію, показав йому демку, і він дав добро. Це було таке щастя. Я пам'ятаю, позвонив до батька, кажу, я познайомився з тою легендарною людиною, які пісні батько грав на весіллі. Пісня "Ти щаслива будеш" потрібна зараз. Потрібна, тому що кожен українець, звичайно, зараз себе не відчуває щасливим і не може відчувати, поки ми не переможемо. Тому це надихаюча пісня, надихаючі слова.
Там, де зустрів тебе, там шумить і нині гай, зелений гай. Там полюбив твої ясні очі сині гай, зелений гай. Там полюбив він твій веселий голос гай, зелений гай. Там, де сказала, що ж буде з нами, любий, як мене розмай. Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, тільки пам'ятай, як його забудеш, як його забудеш, як його забудеш, грай, музико, грай. Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, завжди пам'ятай. А його забудеш, а його забудеш, а його забудеш, грай, музико, грай. Як він тебе кохав, серце сховай світ. Що він тобі казав, просто забудь навік. Хай полетить біль у цю мить, плаче сумна осіння злива. Хочу, щоб ти завжди була щаслива. Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, тільки пам'ятай, як його забудеш, як його забудеш, як його забудеш, грай, музику, грай. Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, завжди пам'ятай. А його забудеш, а його забудеш, а його забудеш, грай, музику, грай. Кожен українець по-справжньому буде щасливий, коли ми переможемо, коли кожен військовий повернеться додому з нашою великою перемогою. Слава Україні!
Обов'язково кожен українець буде щасливим і дай Бог, щоб кожен син, кожен коханий, кожен наш військовий повернувся додому. Тоді кожна жінка по-справжньому буде щаслива.
Це проєкт "Музоборона" з піснею до перемоги.